Сьогодні знову про психосоматику. Ви, мабуть, помічали, що одні люди у нас хронічно хворіють все життя, а інші бігають до 100 років і нічого їм не стається. Такі питання виникають завжди, чому ж так? Так ось, головна причина – це, звичайно, стрес. Стрес і як людина його прийняла. При однаковому стресі кожна людина відреагує по-різному, її тіло відреагує по-різному. І це залежить, звичайно, від її стану, в якому вона перебуває. Стрес дає страх, що створює і блокує перебіг енергії в тілі. І ось 6 грудня я хочу о 19 годині в телеграм-каналі я хочу провести вам прямий ефір для тих, кому це цікаво. І там покроково розкажу, чому так відбувається, що один і той самий стрес у кожної людини осідає в різних частинах тіла, що на це впливає і чому це приводить до проблем із здоров'ям. Справа в тому, що страх блокує і створює напругу, і енергія не поступає в цей орган. Ну, наприклад, візьмемо серце. Серце – це страх, що ви не можете щось контролювати, що щось піде не так, що вас не люблять, тут сюди також входять ці переживання. Грудна клітина – це завжди страх самотності, це відречення від самої себе, як від особистості, страх також любити і бути коханими. І цей світ стає вразливим для цієї людини. Нирки – це завжди занепокоєння. Занепокоєння, що вони настануть зміни, які будуть не дуже приємними. Страх втрати тримає весь час людину в напрузі. Страх втратити там, наприклад, життя, гроші, змушує це все збирати людину, наприклад, нічого не викидати. Організм застигає прямо в цій позиції і накопичення, і не виділяє, і не вивільняє цю енергію. Так ось, ще ноги скажу. Ноги – це завжди рух у нас уперед. І якщо ви чините опір своєму руху вперед, тому що ви застряли в депресії, там живе страх перед життям. Твердо стояти на ногах. Нема впевненості. Нема впевненості в сексуальності, тому що це ноги зв'язані в нас з нашою цією частиною, де в нас знаходиться сексуальна частина. Тому ви маєте зрозуміти, що такий зв'язок є з кожним органом. І психосоматика якраз це і пояснює, і дозволяє пропрацювати ось ці моменти. Тому якщо ви знаходитеся весь час в стресі і маєте хронічні хвороби, які вас не відпускають, ви вже обходили всіх лікарів, ви вже не знаєте, куди вам рухатися. Загляньте в себе, загляньте в свою психосоматику, це можна пропрацювати, це можна екологічно звільнити свій організм від стресу цього, що у вас накопичився. Зазвичай це ще зв'язано, звичайно, з нашим дитинством, коли ми вперше відчули цей такий самий страх і стрес. Тому я запрошую вас на прямий ефір 6 грудня о 19 годині. Я проведу для вас цей прямий ефір і покроково розкажу про те, як і коли стрес впливає на ваше тіло. Запрошую. Це буде в телеграм-каналі, тому приєднуйтесь в телеграм-канал, там буде силочка на цей прямий ефір, і буде цікаво.